Хто сказав, що слово не воює? Та воно лунає, наче дзвін, дужих ще сильніше загартує, піднімає скривджених з колін. Ми потомки славних запорожців, наші предки дужі козаки, рубежів країни оборонці. Несемо їх славу крізь віки. Тож, коли прийшла лиха навала хижої московської орди, як один до зброї повставали, відступати нам нема куди. Я не вірю, що всі жертви всує, не здолає сила нас чужа. Поряд з нами слово теж воює, бо воно гостріше від ножа.